Спецпосланець Трампа із особливих доручень потрапив під шквал критики через неправдиву заяву про Будапештський меморандум. В своїй соцмережі Річард Ґренелл заявив, що ядерна зброя, яка була на території України після розпаду ес ер ес ер, начебто належала Росії, тому Київ просто повернув її Москві. Ґренелл назвав це незручним фактом. Ось тільки користувачі інтернету, серед яких є і експерти, і політики, розкритикували спецпосланця Трампа. Зокрема, колишній посол Сполучених Штатів в Україні Стівен Пайфер наголосив: ядерні боєголовки в нашій державі були не російськими, а колишніми радянськими, і порадив Гренеллу вивчати історію повністю. Цю заяву підтримали і політики з Британії, Франції та багатьох інших держав. восьма тридцять, марафон «Єдині новини» триває. Для вас цього ранку працює команда один плюс один і зараз час для Т С Н. Одразу про ворожі втрати. На сьогодні маємо ось такі дані від Генерального штабу. Мінус тисяча двісті вісімдесят вояк російської армії лише за останню добу. А загалом від початку повномасштабного вторгнення убитими та пораненими окупанти втратили вже більше як дев'ятсот сім тисяч осіб. Вчора українські оборонці знищили два десятки одиниць броньованої техніки противника і сімнадцять артилерійських систем. Ну а за понад три роки розтрощено тисячу триста сорок одну систему реактивної артилерії, понад тисячу сто систем П П О, тридцять тисяч вісімсот вісімнадцять безпілотників тактичного рівня та три тисячі сто двадцять одну крилату ракету. Збито триста сімдесят російських літаків, триста тридцять один гелікоптер, ну і двадцять вісім кораблів та катерів та ще одна субмарина. Жодних чорноморських мирних ініціатив зусиллями наших воїнів так і не дочекались. Трьох людей вбили і трьох поранили росіяни на Донеччині. У Куртівці вони скинули авіабомбу на дитячий майданчик. Загинула трирічна дівчинка та її мама. Старшу п'ятнадцятирічну дочку забрали в лікарню з уламковими пораненнями. Обстрілів не пережив також житель Покровська. Двоє потерпілих є у Плещіївці. У Херсоні дрон скинув вибухівку на велосипедиста, його ушпиталили. Ще двоє людей поранені в області. Потрощено дві багатоповерхівки, дванадцять приватних будинків, газогін та авто. Трьох із половиною сотень ударів завдали окупанти по прифронтовому Запоріжжю. Задіяли авіацію, безпілотники, реактивну артилерію, побиту цивільну інфраструктуру. Кривий Ріг на Дніпропетровщині цієї ночі пережив масовану атаку дронів. Під удар потрапили підприємства, склади та адмінбудівля. Пожежі гасили, є руйнування також в Нікопольському районі. Охтирку на Сумщині вночі теж тероризували ворожі дрони. Вибухами пошкоджено будинки, підприємство, магазини, авто, ринок. У небі над областю зенітники знищили п'ять ворожих шахедів.
Варіантів кілька. Триденні переговори, що завершилися напередодні в Саудівській Аравії, окремо між США та Україною, а також між США та Росією, не мають єдиної дорожньої карти. Білий дім випустив окремі заяви для кожної зі сторін. Збігаються вони лише в двох принципових пунктах щодо поновлення безпечного судноплавства та незастосування сили в Чорному морі. Це питання принципове. Йдеться про можливість міжнародної торгівлі, а саме транспортування сільськогосподарської продукції. Та також начебто погодили заборону ударів по енергетиці. Кремль навіть опублікував список російських і українських об'єктів, які потрапляють під дію тимчасового мораторію. Йдеться про нафтопереробні підприємства, нафто- і газосховища та насосні станції, теплові та гідроелектростанції, а також трансформаторні підстанції, які перероблюють і видають кіловати до кінцевого споживача. Водночас щодо безпечного судноплавства в Чорному морі, то Росія вже висуває зустрічні вимоги зняття санкцій із банків, задіяних у торгівлі російською агропродукцією. В цій же заяві зазначено, що заборона на удари чинна упродовж тридцяти днів від вісімнадцятого березня цього року і за спільної угоди може бути продовжена або ж припинена однією зі сторін.
З українського боку є всі запобіжники, і президент України, мені видається, чітко дав зрозуміти, що якщо Росія буде порушувати припинення вогню, то, по-перше, ми розраховуємо на підтримку Сполучених Штатів, додаткові пакети озброєнь і санкції проти Росії. І друге, звичайно, що українські сили оборони не будуть просто спостерігати за тим, що відбувається, а будуть виконувати завдання із захисту держави, наших національних інтересів, в тому числі на морі.
Пожежа потужна, але не підозріла. Британська поліція виступила із заявою щодо знеструмлення аеропорту Гітроу. Інцидент, що призвів до масштабних збоїв в роботі авіакомпаній, стався через загоряння на електричній підстанції. Саме його розслідують правоохоронці, і вони поки що не знайшли жодного доказу того, що випадок був підозрілим. Тому більше не розглядають це як потенційно кримінальне провадження. Утім, обіцяють розглядати нові докази, якщо вони з'являтимуться. Велика пожежа в аеропорту Гітроу минулої п'ятниці зачепила тисяча триста авіарейсів та призвела до транспортного хаосу. Розслідування інциденту триває на тлі низки диверсій в Європі, які мають російський слід і відбуваються з початку повномасштабного вторгнення.